Доброго ранку, друзі. Сьогодні, звісно, тема, що буде далі взагалі-то. І я вважаю, що ми йдемо до, ну, відповідної ситуації, яка буде для народу України більш складною. Чому я так вважаю? Ну, по-перше, ми бачимо, що відбувається у стосунках між Україною та Сполученими Штатами, між Україною та Європейським Союзом, і можна сказати дуже просто, що нас готують до якоїсь нової ситуації, і не тільки через оці всі там розіграші або конфлікти, так, так звані, так? Тому що, ну, зрозуміло, що це було не просто так, тому що такі зустрічі в овальному кабінеті, вони так не проводяться, такі перемовини там не відбуваються. Тобто це була така от узгоджена ситуація, узгоджена інсценіровка конфлікту між Зеленським і Трампом та його віце-президентом.
Your country's in big trouble.
Can I can can I answer?
Wait a minute. No, no. You've done a lot of talking.
Can I answer?
Your country is in big trouble.
Так? Це по-перше. Ну, це моя думка, що це було узгоджено, це було, так би мовити, для народу. Для народу Сполучених Штатів, для народу України. Але що для нас взагалі це означає? На тлі того, що нещодавно до цього були прийняті рішення, і ми бачимо, які рішення, тобто скасовують шлях, тобто можливість виїзду водіїв за кордон взагалі-то. Тобто волонтери вже не можуть виїжджати для того, щоб отримувати <clears throat> якусь там допомогу за кордоном в Європі, завозити гуманітарні е- вантажі. Тобто, чому це відбувається? Тому що е- не хочуть взагалі випускати цю категорію осіб. Крім того, заявили у Міністерстві культури про те, що не будуть тепер вони видавати листи для того, щоб виїжджали люди за кордон по їх оцих от писульках. Хоча в правилах перетину кордону їх і не було. Ми тепер дізнаємося, що люди виїжджали. Виїжджали в порушення оцих правил, перетину кордону, які не встановлюють заборону, не встановлюють обмеження для громадян України на виїзд, але фактично обмеження є. От, ми бачимо, що таке от підтвердження того, що правила самі не діють, але якби вони не діють для одних людей, а для інших вони, як ми бачимо, діють дуже добре. Тобто закривають кордони. Чому закривають кордони? Чому підвищується тиск і мобілізація? Чому е, Т Ц К почали орудувати в Києві? Тому що до мене почали звертатися все більше людей саме з Києва. Не тільки з Західної України, не тільки там, з Дніпра, з Харкова, але ще з Києва. Ну, Київ, він якби завжди, там були ситуації, але вони не були такі масштабні і не так часто. Зараз я бачу, що по своїй роботі те, що звернень більше і доводиться, ну, доводиться допомагати людям. Тому підписуйтесь на мій канал, якщо хочете знати, як себе захистити. І дивіться далі, тому що далі буде цікавий момент. Я хочу вам розповісти, ну, свою, свою таку позицію, може, до цього, якщо вона вам цікава. А я можу сказати, що дійсно я взагалі цю війну, я її вже з чотирнадцятого року, і я зрозумів, що взагалі відбувається ще тоді і до чого воно веде. Я не веду свій блог на політичні теми, тому що зрозуміло, що в Україні це, ну, доволі таки небезпечно, якщо ти не маєш якихось політичних амбіцій. У мене політичних амбіцій немає, тому я просто скажу, що треба тут бути обережним. Скоріш за все, ми знову можемо потрапити в ситуацію, в ситуацію поглиблення конфлікту. Наскільки вона буде, наскільки вона буде важкою, ми не знаємо. Може, це буде обмежено там Донецькою областю. Може, будуть ще якісь більш проблемні території. Але закриття кордонів – раз. Підвищення рівня бусифікації, порушення прав людей – два. І, як ми бачимо, Трамп вчора він заявив просто, він просто заявив відкритим текстом про те, що або Ви укладаєте угоду, або у вас нема шансів. У вас нема шансів, і Сполучені Штати не будуть вам допомагати. Звісно, що це є відповідний сигнал. Чому вони так роблять? Ну, це інше питання. Це інше питання, і чому так зробили в дві тисячі чотирнадцятому році, чому так зробили в двадцять другому році, і чому так роблять зараз, це питання, якби то не мого каналу. Я просто можу констатувати факт, що відбувається, і е, легше не буде. Виходить так, що якщо і буде мир, то він буде через більш складну ситуацію. Тому готуйтесь. Хто має відстрочки, оформлюйте їх. Хто не має відстрочки, ну хоча б навчіться себе захищати по закону. Зрозуміло, що чим далі, тим важче буде захищатися законним шляхом, але ж поки що це працює. Це працює, в Києві це працює здебільшого стовідсотково, та в принципі і всюди, якщо вчасно ви звертаєтесь за правничою допомогою. Тому укладайте договір на екстрену допомогу у разі незаконних дій стосовно вас співробітників поліції, співробітників там Т Ц К або інших правоохоронних органів. Укладайте договор, і тоді вже ви будете мати, ну, відповідний захист. Якщо ви вважаєте, що ви дійсно можете себе захистити самостійно, добре. Але ж на практиці можу сказати, що це, ну, важко зробити. Це важко зробити. Але це теж можливо. Тому можете вивчати, можете дивитися там мої канали, канали інших юристів, які там можуть вам щось підсказати. Але знання повинні бути системними. Крім того, ніхто не а, скасовував взагалі-то, ну, авторитет юристів. Все ж таки, поліцейські, вони розуміють, вони спілкуються з адвокатами доволі часто, вони розуміють, що якщо є позиція адвоката по справі, по ситуації, то, ну, краще тут вести діалог і розмовляти, тобто бути дипломатичним, не так, як Зеленський, який з Трампом почав там сперечатися, або там Венс почав сперечатися з Зеленським. Ну, то вже питання третє, хто там почав, але ж зрозуміло, що це привело до важкої ситуації, яка може бути вирішена, але це зрозуміло, що вже шляхом відповідних втрат. Чи це будуть фінансові втрати, чи людські, ми не знаємо, але з огляду на оці обставини, про які я сказав, тобто кордони і мобілізація, посилення, саме закриття кордонів і мобілізація, саме це, ну, вже свідчить про відповідні дії. Тобто треба дивитися на дії. Те, що вони кажуть, це одно, а те, що вони роблять, оце, можна сказати, що конкретні, конкретні нам показчики дійсності їх намірів. Захищайтесь, якщо потрібна допомога, звертайтеся. З вами був адвокат Олександр Євсютін.
I know.
You're not winning.
I know.
You're not winning this.
I.